Рухаємося від центру і плавно до краю. Обережно, стіночки вже стають все тоншими. І до краєчка так ми від центру йдемо. І повинні до краю так пройтися.
Гончар Михайло Діденко навчає дітей ліпці з глини. Колись захоплення одним із найдавніших декоративних мистецтв для чоловіка було хобі. Тепер це робота всього життя. І вже 2 роки Михайло ділиться своїми знаннями.
Робота з глиною і це от ліплення, це досить важливо в розвитку дитини, навіть якщо вона не стане скульптором професійним. Це дрібна моторика, це природній матеріал, взаємодія з природнім матеріалом. Це якби дуже корисне, просторова уява.
Ліцеїстку Анну Рушевську зацікавив гончарний круг. Дівчинка полюбляє працювати з глиною.
Мені дуже сподобалося, я хочу попробувати ще щось зліпити. Мені взагалі дуже подобається щось робити руками.
Не тільки гончарству, а й бісероплетінню, декупажу, термомозаїки та ткацтву могли повчитись учні ліцею номер 20. У школі влаштували мистецький фестиваль в рамках благодійного проєкту «ВінОк».
Даємо дітям можливість відвідати за 2 години декілька локацій, спробувати себе, попробувати, подивитися. І так, за 2 години вони встигають зробити декілька виробів і забрати їх з собою.
Ярмарок майстрів – заключний захід в трьохденному фестивалі щастя, який проходить у ліцеї.
Ми запросили народних майстрів, які долучилися до благодійного проекту, і, відповідно, ми маємо таку можливість запросити народних умільців, запросити діток з категорії ВПО та учасників бойових дій, щоб дійсно показати, що у них є можливість і шанс на щасливе майбутнє.
На зібрані гроші під час фестивалю ліцей придбає дрони. Передадуть їх штурмовій бригаді «Червона калина». Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.